Хочемо продемонструвати вашій увазі крісло колісне з електроприводом модель CROSS SMART. Почнемо із розкладання крісла колісного. Спочатку розкладаємо раму. Для цього двома руками потрібно натиснути на сидіння до повного його розкладання. Далі потрібно розкласти спинку. Для цього потрібно потягнути за ручки для супроводжуючої особи вгору до характерного звуку. Далі потрібно приліпити на стрічки ліпучки оббивку на спинку. Після цього встановлюємо подушку. Наступним кроком фіксуємо підніжку та відкидаємо опору для стопи. Для зміни висоти підніжки необхідно шестигранним ключем відкрутити болт фіксації. Виставляємо необхідну висоту та надійно фіксуємо підніжку. Для додаткового захисту потрібно встановити протиперекидний пристрій. На гачки, які кріпляться на акумуляторі, потрібно встановити його у відсік та під'єднати роз'єм. Для того, щоб включити крісло, необхідно нажати на відповідну кнопку на пульті керування. На пульті керування є джойстик, за допомогою якого крісло колісне приводиться в рух. Також на пульті керування є кнопки регулювання швидкості та кнопка подачі сигналу. Також в даній моделі крісла колісного є пульт для супроводжуючої особи. Для комфорту користувача в кріслі колісному підлокітники є відкидними. Це була відеоінструкція до крісла колісного з електроприводом модель CROSS SMART.